Ну що, я ще досі тримаюся під захватом попереднього лоту, а наступний або ж теперішній не менш вражаючий. Тому що це дуже зручний та функціональний такий елемент цього намиста, те, що в ньому немає застібки. І його можна одягати, не застібаючи, можна коригувати і робити з ним різні такі маніпуляції. І до вашої уваги це аквамарин, код товару якого 505, загальна довжина якого становить всього, ну як всього, аж 110 сантиметрів. І ми зараз з вами уважно це подивимось. Аквамарин походить від слова аква. Аквамарин було винайдено ще досить таки давно на берегах різних водойм, до речі, не однієї водойми, а різних. І аквамарин сам по собі є з-під виду кварців, тому що в ньому переважають, і ви це чудово зараз бачите, напівпрозорі такі відтінки. До речі, інколи навіть видно, як в кварцу такий покрив. Пропоную вам поміряти, можна носити ось таким чином. Так робить моя бабуся, вона каже, що їй так дуже подобається. Можна носити ось таким чином, так, коли масивніше, а можна робити як чокер. Тобто одну частину ми затягуємо більше, а одну відпускаємо. І маємо ось такий подвійний ефект. І це досить зручно, тому що коли ми маємо довжину 110 см, у нас з вами різна статура, різний типаж, і ми можемо коригувати під себе, так як нам зручно, так як ми це бачимо. Але коли ми бачимо, що от красиво на комусь, коли ми вдягаємо, воно не так ефектно, як було на комусь. А саме це намисто аквамарин, довжина якого 110 см, дозволить вам коригувати повністю за всім обсягом вашої структури та фактури. Сьогоднішня ціна на аквамарин становить всього 1200 гривень. Як на мене, це дуже доступна ціна для сьогодення, саме для аквамарину. Розмір каміння, про який ми говорили, це 8 мм. Але Я бачу, що ціна становить і стала ще меншою, тому що ми можемо вам подарувати всього за 799 гривень це чудове намисто. Тож телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Код товару 505. І спеціальна ціна, яку ми вам зробили, яку ми вам пропонуємо, це всього 799 гривень. Телефонуйте за номером, який ви бачите на власному екрані, або ж я вам його продиктую. 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. І дуже і дуже приємна ціна. А якщо ви замовите собі такі дві одиниці, то ви отримаєте знижечку, до речі, мінус 100 гривень. Нагадаю, що розмір самого каміння 8 мм і довжина 110 см аж. Код товару 505 представлений сьогодні в студії «Аквамарин». Тож зверніть увагу, що між кожним нашим намистом, між кожною кулькою ми маємо такі вузлики, які допомагають вберегти нам наше намисто від тертіння один від одного. Тож пропоную не зволікати, пропоную робити правильно свій вибір, тому що кожен з вас вартий уваги і саме ось таких прикрас. Тож ми продовжуємо далі, ви не перемикайтесь та залишайтеся з нами.